Бажаю здоров'я. Сьогодні поговоримо про міну МОН п'ятдесят та як можуть її використовувати нештатно. Всі ми знаємо міну МОН п'ятдесят, вага два кілограми, вибухової речовини пластид всередині, так як вона пластмасова, сюди тротил не заливають. Сюди закидується пластид. Е, вага вибухової речовини сімсот грам, осколків чотириста п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят осколків. Тобто тут циліндри і шарики. Направленої дії МОН п'ятдесят працює на п'ятдесят метрів лупить, тридцять метрів це железно пробиває легкоброньовані машини, точніше легкові автомобілі, також військових, цивільних людей в легкій броні і тому подібне. Сама міна пластмасова. Мало того, що під нею можуть встановлювати е, міни-сюрпризи майже всіх серій, які є. Це може бути та сама ем ел вісім під самою міною стоять, ем ел, ем ел сім устанавлюють також під неї. І всі види гранат також можуть встановлювати під саму міну. Ну, сьогодні ми поговоримо про таку штуку, як електронаклонний датчик. Задня кришечка, ви бачите, шість кнопочок є, які можна зрізати акуратно, потім їх туди же назад приклеїти. Неопитний сапер може цю міну підійти, якщо міна встановлена, або навіть вона просто лежить на позиції, все забираєте кошкою. Тому що мало того, що під нею щось може лежати, там емелки, гранати і тому подібне, вага два кілограми дозволяє під нею положити все, крім ем ес три. Міна сюрприз третьої серії, вона не підходить під вагу, бо ем ес три треба п'ять кілограмів мінімальне навантаження. Тож, знімається задня кришечка, устанавливається сюди крона, датчик наклона ставиться і звичайний електродетонатор. Щоб його привести в дію, крони достатньо. В кроні дев'ять вольт, його, щоб привести в дію, одного вольта достатньо з головою. Крона тримає тридцять днів Тобто замінувати, тридцять днів вона буде стояти. Ставиться сама міна. Тут у нас пластит, вичищається місце під оці всі заманухи. І встановлюється, замість електроспічки ставиться детонатор, і детонатор вставляється вже в сам пластит, той, що в міні. І акуратненько закривається кришечка, витягується запобіжна, встановлюється міна, встановили, як вам потрібно, витягуєте запобіжну чеку, і воно буде стояти, поки її хтось не підійде і не візьме. При наклоні вона срабатує і вибухає сама вся міна. Тобто, якщо хочете щось забрати, забираєте лише кошкою. Кошка мінімум тридцять метрів. І не, якщо цепляєте, то питайтеся не шевелить саму міну. Підійшли, зацепили, дьорнули, но перед цим, як підходите до цієї міни, якщо в сапера є е, час, можливість, є з чого мінувати, він замінує навіть підхід до цієї міни, тобто ПМНки, ті ж самі розтяжки. Сам принцип: ви не ставили, ви його не забираєте. Якщо ви його побачили, ви визиваєте сапера, інженера, і він тоді працює з цією міною. Це касається всіх пластмасових мін, тому що пластмас в тротил не заливається, значить там пластит. Пластмас можна розібрати, всунути туди С В П, і потім відбувається підрив. Коли неопитна людина підходить і починає піднімати, забирати.